Всім привіт! Мене звати Данило, я C E O RISE, і сьогодні всі будуть багато говорити про любов. І, звісно, нам також є що сказати, і тому я почну. Перш за все, мені хочеться, щоб про любов говорили не тільки чотирнадцятого лютого, а щоб вона була завжди поруч і вона була у всьому. До того, що ви любите, чим ви займаєтесь, як, наприклад, нам важливо створювати круті продукти, круті івенти для людей, яким хочеться розвиватися. Тому що усюди, де є любов, є перемога, є віра і є майбутнє. Тому, щоб у всіх у вас, щоб у кожного було багато любові. І також, в першу чергу, до себе.
Привіт, мене звати Марина, я івент-менеджер Києва. І любов для мене – це розмови з нашими резидентами, а також знайомство з новими, які тільки доєдналися до нашого клубу.
Всім привіт, мене звати Даша, я івент-менеджер RISE у Варшаві, і для мене любов – це прокидатись щовівторка о п'ятій ранку для того, аби разом з вами зустрічати світанок після івенту.
Всім привіт! Мене звуть Катя, я менеджер продуктового відділу платформи RISE, і моєю найбільшою любов'ю є створення кращих умов в нашому клубі, покращення продукту, щоб наші учасники та ментори були щасливими, наповненими та розвиненими різнобічно.